Вітаю! Ви на каналі Пушинка Валюшка. Сьогодні відео для тих, кому подобається фігурне катання. Цікаві факти про фігурне катання. Ковзани отримали назву ковзани через те, що раніше їх передню частину прикрашали фігуркою голови коня. Існують види фігурного катання. Це одиночне, парне, синхронне катання і танці на льоду. Є ще й маловідоме катання четвірок. У змаганнях виступають дві пари. Найбільш поширені змагання у цьому виді фігурного катання в Канаді та Америці. Кажуть, що батьківщиною фігурного катання є Голландія. Трохи про спідницю. Коротка спідниця у фігуристок з'явилася ще в дев'ятнадцятому столітті. Раніше, коли не було кольорових телевізорів, коментар змагань ще й описував костюми фігуристів. Фігурне катання красиве, складне і небезпечне. Красиве, бо це реально гарно. Складне, бо не завжди вдається втриматися на ковзанах на льоду, а смертельне, бо можна впасти і порізатись. Кажуть, що фігурне катання є одним із найстаріших видів спорту. Україна. Перші ковзани були знайдені недалеко від Одеси і зроблені з кістки коня. Чи знали ви, що якщо у фігуристки або фігуриста неправильний наряд, костюм, можуть знижити бал? Якщо ви подались у фігурне катання, обов'язкові заняття балетом і гімнастикою. На змаганнях дозволяється багато стрибати. Елементи лежачи не можна виконувати. Треба ретельно підбирати білизну. У мене кінець. Якщо вам подобається цей зимовий вид спорту, ставте лайки. Не забувайте підписуватися і якщо сподобалось відео, чекаю на вподобайку. До зустрічі! Якщо хтось займається фігурним катанням, бажаю вам в цьому успіхів!